Колеги, я хотів би, щоб ми налаштувалися на конструктивний лад. Я впевнений, що так і буде. Перше питання взагалі, як часто ви ось збирались в такій компанії от за одним круглим столом?
Прям в такій компанії давно не зустрічалися.
Мені здається, що е, ніколи. Що отак, отак разом всі ви могли б сидіти і обговорювати е, ринок взагалі життя і ринок. Тому я хотів би в першу чергу подякувати організаторам. Давайте подякуємо за те, що вони нас тут зібралися і е, дозволили зробити такий формат. Тому що е, ну, це, це особливе мистецтво, тому Станіславу великий респект і організаторам. Тобто, як ви відчуваєте взагалі е, зараз е, свою компанію на ринку, е, себе, свою команду на ринку? Саме таке питання, на яке чат джі пі ті і інші е, великі мовні моделі ніколи не дадуть відповіді.
Як я завжди кажу своїм колегам за кордоном, що я б, напевно, волів би не мати такого досвіду, досвід, котрий, напевно, отримує зараз кожен з нас, хто знаходиться в цій країні. Але, на жаль, на жаль, ми змушені жити і працювати в таких умовах. Тому можу сказати лише одне, що, незважаючи на цю ситуацію, надзвичайно важку, наша компанія, інші компанії, вони, на мій погляд, роблять майже неможливе, тому що взагалі підтримують ринок, підтримують економіку країни. Без цього, я вважаю, перемога неможлива. Тому я вважаю сказати, що на сьогоднішній день я оцінюю дуже високо той результат, який є. І насамперед я також хочу подякувати всій своїй команді та всім учасникам ринку за те, що ми робимо, тому що робимо ми спільну справу. На сьогоднішній день ця спільна справа орієнтується на те, щоб наша держава жила.
Дякую. Дякую. Такого більш психологічного, бачите, я не будівельні питання задаю, більш психологічного питання до керівників як до особистостей. Ринок фактично, ну, втримується, можна сказати, на, на сталій е, позначці, і при цьому е, звідкись е, з'являється стільки сміливості для того, щоб рухати справу вперед. Я розумію, що, мабуть, зараз сміливість керівника – це, мабуть, найбільший його капітал в цих умовах. Звідки ви черпаєте свою сміливість?
Я думаю, що одна з основних, напевно, це відповідальність. Відповідальність в першу чергу перед собою, відповідальність перед тими людьми, з котрими ти працюєш, відповідальність перед споживачем. І це, ось ця відповідальність, вона насправді Не від мотивації, а як спортсмени кажуть, від самодисципліни. Тому найголовніше – це коли ти приходиш на роботу, дивишся в очі своїм колегам, і ти розумієш, що ти відповідальний, відповідальний за дуже багато речей, і, в принципі, ти не можеш дати собі якоїсь можливості проявити слабину чи зробити щось, умовно кажучи, не так. Ти відповідаєш за багато речей. І кожен на своєму місці, в нашій команді, впевнений, в інших командах, також має певну ступінь відповідальності за певні а, проекти, за певні рухи. І ось саме ця відповідальність, на мій погляд, є основним стрижнем і а, рухає вперед. Тому кожен, напевно, з менеджерів, а, маючи ось це власне почуття цієї відповідальності.
Тепер я хотів би перейти до секції секрети, фірмові секрети. Ці секрети пов'язані із вашими, на, на ваш, на, скажімо так, на ваш, на вашу думку, вашими успіхами за минулий рік, чи поразками теж варіант. Секрети, які стануть суперконкурентною перевагою для українців, на вашу думку, при експансії.
В нас є одна секретна зброя. Я отак подумав, подивився на зал, подивився на компанії. Хенкель завжди був і є компанією, котра вміє навчати людей. І, напевно, завдяки тому в кожній з компаній представників працює багато людей, котрі колись мали досвід праці в Хенкель. І, напевно, непоганий, тому здобутки, напевно.
У нас ни одного не прижилось.
Були. У вас, напевно, специфічна атмосфера.
Сто процентов.
Я вже Васяновича почув це, тому <laughs> трошки боюсь.
Ми готові подати.
А, тому я можу сказати, що це, це також, якщо говорити про секрети, зводиться до людей, насправді. Це найбільша цінність будь-якої компанії, я впевнений. Тому інвестиції в розвиток людей, вони завжди дають дуже серйозну віддачу. Та? І всі розуміють, що краще дійсно навчити людей для того, щоб вони мали можливості для розвитку не тільки всередині компанії, а шукали можливості також для того, щоб реалізовувати свій потенціал. Тому я вважаю, що у Хенкеля завжди гарно виходило виховувати систему, виховувати людей, навчати ринок, навчати не тільки внутрішніх спеціалістів, але й зовнішніх майстрів. Тому, в принципі, ми і будемо продовжувати це робити. Я впевнений, що це та конкурентна перевага, котра, в принципі, нас відрізняє від інших.
Дякую, дякую. Шановна аудиторія, ви зрозуміли, що по кожного від одного, по одному секрету, це значить у кожного з вас п'ять секретів вже.
Секретних секретів від лідерів будівельного ринку.
Юра, ну так нечесно, ми всі на панелі, але секрети розповідаємо тільки ми. Скажи свій секрет.
Дякую, колеги. Я вважаю, що компанії AIM найбільший секрет – це вміння об'єднувати людей. Взагалі, я вважаю, що це найголовніший секрет менеджменту, управління, лідерства. Це коли ви можете об'єднати людей, об'єднати навколо цілі, об'єднати навколо їх талантів, навколо їх віри і рухатись єдиним вектором. Це найбільший секрет компанії AIM. Хочу подякувати їм в першу чергу, а ще в першу-першу чергу аудиторії, яка витримала всі ці секрети і цю всю емоцію, цей весь стан. Я хотів би, щоб наша сесія, вона носила також оптимістичний тон, характер, мотиваційний, щоб вам всім захотілося ще більше працювати, ще більше вигравати, ще більше заробляти і е, рухати е, Україну е, до перемоги. Тому що ми зараз тут з вами без зброї, але як ветеран Збройних сил я хочу сказати, що ті, хто зараз зі зброєю кожен день в мега-екстремальних умовах, вони воюють в тому числі за можливість повернутися в класні міста, в класні будинки, на гарні фабрики, заводи. І за це вони будуть боронити, вони будуть вбивати ворога. Вони думають в тому числі про те, куди вони можуть повернутися. Тому давайте разом зробимо це місце і цю можливість для них привабливою, кращою. Давайте їм будемо посилати інформацію про те, що ми їх чекаємо. Ми дамо їм роботу, ми дамо їм можливість навчатися, дамо їм можливість заробляти і разом перемагати. Разом до перемоги! Слава Україні!